Відчиняйте двері ясенові, вже Різдво ступає на поріг. Знак добра, Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло в кожну хату лине, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте добрі, щирі та багаті, щастя вам та довгих многих літ.
Ми цього двора не минаємо святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір, бо в вашій хаті є Божа мати, святий вечір, чи дозволять нам колядувати, святий вечір.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні сіяє різдвяна зоря. Ми правдою сильні, в єднанні родиннім, прославім небесного Царя.
Добрий вечір, люди, в теплій вашій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог Народився, Бог народився.
Мороз малює на віконці, узваром дихає кутя, а матір Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку. Он гурт з різдвяною звіздою вже йде на ближньому кутку. Заколядують і засіють, ще, може, буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя.
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі,
І ми разом нині, разом Ісусу дитині, поклін всі віддаймо.
Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серцем та чистим.
Пречистая
Діва сина породила, ой, Так, так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішалась в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина й друга? Які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця келих буде щастя й сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала.
Пташечка літала, нам звістку принесла, щоб країна не пропала, Україна воскресла.
Щоб країна не пропала, Україна воскресла, український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі Ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай милуй, помилуй і спаси нас, та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
На щастя, на здоров'я, на той новий рік торбину я ледве до вас приволік.
А в тій торбі ясні зорі, хай вам родить пшениченька в полі.
А в тій торбині місяць ясненький, щоб на вашім столі хліб був біленький.
А в тій торбині листячко з дуба, була би здорова родинонька люба.
Все з тої торби я висипаю, в торби покласти гарненько благаю.
Кільце ковбаски, кавалочків сала, пампушки, галушки, яблучок пара.
Можна ще дати меду горнятко, щоб відшування йшло цілий рік гладко.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, дівко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, дайте вареник.
Щедрівочка, щедрівниця,
Добра з меду паляниця,
а без меду не така.
дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рук золотий. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були. Ми щедрівочку щедруєм, щастя радість вам даруєм, щоб здоров'я і роки довгі були на віки, радість Господь дарував і від зла оберігав. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були.
Ми щедрівочку співаєм, наостанок побажаєм, щоби в мирі і добрі ви прожили много літ, за щедрівочку платіть. Плату щедру винесіть, щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були, з грушами пироги здоровенькі були. Будьте здорові, ми вже їдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Христу благому славу віддаймо, славу щастя й достатку ми вам зичимо. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Христос народився!
Славімо Його!